Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Сьогодні трошки у нас перестановочка, трошки почистили, помили, перебрали. І хочу показати вам куточок мого орхідаріума. Отак він в мене в залі, такий куточок. Вирішили, лампа в мене горить тільки вночі, тому що в нас електрика дешевша, але на день вирішили <laughs> включити, щоб бачити, що там буває, бо дуже темно. І ось хочу показати, якраз бромізатор включився, і хочу показати, як вони тут. Тут у мене фалькатум заквітає, я вам ще його не показувала. Так, тут рестрепія, там он квітне, квітне, квітне і ростить квітоносики. Сюди ж поставила цей бульбофілум. Там мені дала подруга, ну це не орхідея, ну я забула, як її звати. Вона дуже полюбляє бути вологою, то я її сюди поставила, подивлюсь, що буде. Також в мене тут мої красуні шилошисточки квітнуть. Там у мене, забула, як він називається, такими гроздями оранжевими квітне. Зараз нарощує нові не квітоноси, а нові зрости. Ну і також тут висять всі мої красуні. Так, хочу ще показати. Не знаю, видно вам, не видно. Ось така бромізація. І також тут деякі я он теж блочників понавішувала. Ну, я вам зараз покажу. Називається «Не мала баба клопоту, віддали тераріум». І я тепер носюся з ним, щоб подивитись, де мені його присобачити, щоб оці тим, що не дуже сподобалось в такому глибокому орхідаріумі, щоб я їх могла по-іншому установити. Ось такий красунчик. Ну, він в мене поливається, я заливаю так води, і десь на тиждень хватає бромізатором. Тут у мене ось <laughs> такий воздух ганяє. Вода чиста, з-під крана, без нічого. І то я хочу вам сказати, що вона засалюється. Кожні 3 місяці я її все-все витягую їх всіх, вибираю всю воду, чистю, мию і потім заливаю знову нову воду, тому що дуже засалюється і кондуктивіти, ну як кондукція води, виходить, ну, потім дуже вона насичена робиться.
Ось такий <laughs> бистренько, щоб бистренько розказати, в двох словах. У нас через тиждень буде <laughs> ще одна виставка орхідей, там будуть продаватись, то хочу ще, може, взяти пару рестрепій, дуже вони мені подобаються, не знаю, мабуть, отам, от, бачите, дуже такі невибагливі. Фалькатуму вообще, я цей фалькатум купила в квітковому, він там валявся, його продавали 80% скидки, тому що просто було написано «інша орхідея». І ніхто на них не дивився, тому що така зелень стояла, знаєте, якби все одно в квітковому беруть, коли щоб було гарне. І я хочу вам сказати, що він дуже йому сподобалось, він моментально пішов зрощувати свої квітоноси, там ще новенькі є, то там, якщо подивитися, я показувала, ну, фотографії виставляла, казала, мої зміжечки зростають. І ось вони почали заквітати. Пахне він, я не знаю, чи ви пам'ятаєте, раніше парафін, от як робили квіти парафінові такі з бумаги, а тоді вставляли, мочали в парафін, щоб там робити чи вінки, чи ще щось, якусь оздобу. От так він пахне. А чоловікові моєму <laughs> він пахне фалькатум грязними носками. <laughs> Бачите, у кого що, у кого що. Ну, так, шилошисточка, оця здоровенька бежева, це флабілата, флабілата, не пам'ятаю яка, жовта просто флабілата, там її не дуже видно, вона тільки розквітає, а це флабілата якась, от не пам'ятаю, white, біла, флабілата біла. То ця пахне дуже приємно, такими якимось печивом, а от жовтеньку я ще не внюхала. Витягла, бо його не дуже видно. Чуть не забула вам розповісти про моє досягнення в орхідаріумі. Це <laughs> моя Дракула.
Il n'est pas évident, hein.
Отака перша гарнюня, вже другий день як відкрилася. Така мордочка. От кому-кому, а їй також дуже сподобалось, як і фалькатуму в моєму орхідаріумі. І ось дивіться, скільки тут ще, так, ви там чуєте чоловіка, тут ще в мене йде 7 квітоносів.
En fait, tu commences pas par faire Tu mets un point M, et du point M, tu fais A, Mais il y a l'intendance, c'est certes.
Там є. Так що вставлю, бо як же ж на сьогоднішній день це моя зірочка.
En tout cas, c'est un travail de ça peut du changement.
Це моя мега-мега зірочка. Така гарненька, така.
Là, voilà, l'intendance, c'est ça, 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 tu vois ce que je veux dire?
Ой, дуже я рада, що вона в мене вижила. От кому-кому, а їй дуже, майже 100% вологість потрібна.
Je préfère pas faire avec GeoGebra. Ça dépend vraiment tu vois ce que je veux dire.
Ось така краса. Невеличка, бачите, дуже невеличка, але гарненька. Ну, отаке все. Не буду вас <laughs> більше напрягати, ще раз покажу. Якщо у вас ще деякі питання є, включається, от зараз, бачите, там 75, ну це зверху при виході. 75%, а він підніметься до 80 тут і відключиться. А всередині, виходить, десь 95, навіть 100% вологості. І він сам датчик тут ну, як, срабатує, як тільки він опускається менше, ніж 55 зверху, то включається ось цей бромізатор. Сказати, скільки раз на день він включається, я не можу, тому що смотря яка погода, смотря яка температура. І температура, зараз покажу у цьому куточку, зараз у нас дуже пасмурно, 62 градуси на самому верху, бачите, вологість, а тут уже нижче 60 сантиметрів нижче, вже 74, 75, 20% тепла. І зараз у нас 15 година. Ось така краса. Якщо ще якісь є питання, я вам розкажу. А зараз покажу вам мій ще один будущий орхідаріум. Такий орхідаріум мені дали 46 на 60 він. Получається. Так, тут дівчата плавають, ми їм тут теж все почистили, поміняли. Так, де? А, о, Касіопея, Каліпсо. І от тепер буду думати, заказали вже світло, яке потрібно, як тільки прийде, буду думати, як його устаткувати і де його поставити. Спочатку думала на веранді, але влітку тут буде дуже-дуже спекотно, тому буду десь його в хаті пристраювати. Ну, покажу, як все це буде. Ну, а я всім бажаю гарного дня. Всім пока-пока. Слава Україні!